У 5 мільйонів гривень штраф отримала блогерка, українська блогерка, за незаконну рекламу онлайн-казино. Вона видала історію про власний виграш. Ну, тепер каже, що платити не буде. В чому там сіль вся? От давайте подивимося, потім ми з Нелею дещо розкажемо.
Штраф у майже 5 мільйонів гривень. Чи заплатить українська блогерка за незаконну рекламу онлайн-казино?
Ви справді думаєте, що блогери там заробляють по 10 мільйонів, щоб так легко віддати 5?
Що говорять юристи?
Крім того, можуть заборонити виїзд за кордон.
Та кому ще загрожує таке покарання? Вона називає себе «Русалочка XL» і під цим нікнеймом публікує у мережі свої відео, ділиться подробицями особистого життя, часто показує маленького сина та партнера, позує зі знаменитостями та рекламує різноманітні бренди. Має майже мільйон підписників у TikTok і майже півмільйона в Інстаграмі. І нині прославилася ще й безпрецедентно великим штрафом, який наклало на блогерку Державне агентство з питань азартних ігор PlayCity.
4,8 мільйона гривень штрафу для інстаграм-блогерки Русалочки XL за незаконну рекламу азартних ігор. Інстаграм-блогерка Русалочка XL у серпні розмістила у сторіс відео, де називала азартні ігри корисними для настрою та концентрації. Розповідала про нібито особистий виграш і додала посилання для переходу на сайт казино. Це класичний приклад маніпулятивної реклами із закликом грати.
У Держагентстві з'ясували, блогерка не лише опублікувала неправдиву історію про свій виграш, а й навіть не була зареєстрована на сайті онлайн-казино як гравець. Зазначають, контент вигадала для просування нелегального грального бізнесу та пояснюють, штраф у 4,8 мільйона гривень – це 600 мінімальних зарплат.
Як можуть змусити заплатити людину штраф в 5 мільйонів? От як?
Таку реакцію русалочка XL опублікувала на своїй сторінці у TikTok. Блогерка підтвердила, що отримала штраф від PlayCity, але заявила, платити не збирається. Каже, через адвоката оскаржуватиме це рішення у суді.
Ну от, що взяти, якщо у людини нема машини, квартири, бізнесу та дохода? Як? І поки ти судишся, цей штраф наче заморожений. Тобто з тебе не мають права стягнути цей штраф. Поки йдуть суди, він просто на паузі, да? А суди можуть йти 2 роки, 3 або 10 років. А навіть якщо справа програшна, все, ти програв, як людину змусять заплатити 5 мільйонів?
Звісно, вона може оскаржити її до суду, в неї 10 днів на оскарження.
Але, як на мене, виходячи з того, що я прочитав у загальному доступі, шансів в неї небагато.
Адвокат Володимир Кишеня каже, оскаржити постанову про штраф можна, якщо є процедурні порушення при її складанні, або якщо вдасться довести, що порушень, за які призначили штраф, насправді не було.
Хоча, виходячи з того, що я бачив в загальному доступі, то там і була реклама, яка вводить, ну, каже неправду фактично про те, що вона нібито грала і виграла якусь суму, як було встановлено, що вона не реєструвалася і ніякого виграшу не було. Це пряме порушення частини 8 статті 22 прим. 1 закону України про рекламу,
Також, говорить експерт, блогерка порушила й інші норми законодавства про рекламу азартних ігор. Оскарження, за словами адвоката, може відбуватися кілька місяців. Якщо ж опротестувати штраф не вдасться, виконавча служба може заблокувати рахунки оштрафованої людини.
і в тому числі рахунок ФОП, всі банківські картки. Вона фактично не зможе здійснювати свою діяльність, тому що ці кошти, які будуть надходити на рахунок, вони будуть арештовані і стягуватись в рахунок цієї заборгованості. Тобто можна сказати, що до пенсії, якщо вона буде отримувати пенсію, також з неї будуть стягувати не більше 50% від її пенсії.
Ми намагалися зв'язатися з русалочкою XL, щоб вона особисто прокоментувала ситуацію зі штрафом. Але її менеджерка відповіла, будь-який коментар блогерки коштує $3000. Редакція має фото цієї переписки. Нині сторінка русалочки XL в інстаграмі доступна лише для підписників. Тож наразі єдиний її безкоштовний коментар є у Тіктоці.
А навіть якщо справа програшна, все, ти програв, як людину змусять заплатити 5 мільйонів? Як? Якщо у людини нема імущества, щоб його арештувати, дохода, щоб його там якось стягувати, як?
Міністерство цифрової трансформації України повідомило, PlayCity та Мета заблокували ще 7 інстаграм-блогерів через рекламу казино.
Продовжуємо боротьбу з порушниками закону. Серед заблокованих новинні канали, інфлюєнсери та блогерка Сімбочка, яка систематично рекламувала казино на мільйонну аудиторію.
Окрім заблокованої інстаграм-сторінки, блогерка з нікнеймом Сімбочка нині має діючий профіль у TikTok із понад 3 мільйонами підписників. І поки що нам не вдалося отримати її коментар. Держагентство PlayCity нагадало норми реклами азартних ігор. Вона можлива лише на обмеженому переліку рекламних майданчиків, зокрема у нічному ефірі телебачення, на відповідних сайтах і у спеціалізованих виданнях. Контент має бути позначений як для людей, які досягли 21 року. Заборонено показувати неповнолітніх, військових і волонтерів, заклики до гри та обіцянки легкого заробітку. Також мінімум 15% повідомлень про азартні ігри має містити попередження про ігрову залежність.
Ці обмеження на рекламу певних речей, вони ж не просто так прийшли. Тому що насправді, ну, у нас капіталізм, та, ми можемо будь-що рекламувати, але реклама – це такий рушій прогресу, такий рушій цих продуктів, що насправді, якщо продукт дуже небезпечний, то він часто приводить до фатальних наслідків. Нель, от у нас, давай з тобою скажемо чесно, у нас з тобою скільки в день приходить запитів на рекламу?
Ну, давай так, не в день, але, наприклад, в місяць декілька запитів таких приходить.
Ну, у мене дуже часто.
Ну, можливо, в мене трішки менше, але приходили неодноразово запити і, звичайно, там величезні суми пропонуються за рекламу цього всього.
Так, ну.
Але я вам так скажу, що з огляду от на всі пункти, які були перелічені щойно, жоден з блогерів, принаймні тих, яких я бачила, які мають величезні аудиторії, не дотримуються навіть половини ось цих пунктів. Тобто аудиторія старше 21 і так далі, і тому подібне, і все це викликає справді лудоманію, що характерно, до речі, не лише для людей там цивільних, так, це дуже зараз, на жаль, розповсюджено і у війську, і діти, підлітки також постійно бачать цю рекламу, тому,
Та військові сидять просто тому що це небезпечно, та. Ти не можеш, умовно кажучи, в Інстаграмі, що зупиняє конкретно там, умовно кажучи, мене, я думаю, тебе. По-перше, ти не можеш проконтролювати обмеження віку в Інстаграмі. А по-друге, чесно кажучи, ну, дивіться, ми з вами абсолютно відверті і щирі. Щоранку ми проговорюємо те, що нам болить, як болить. Хоча там інколи там ви нам закидаєте, що там щось ми там, думка не співпадає, щось ми там лобіюємо і так далі. Бог з ним, Бог з вами. Але ми максимально щиро намагаємося проговорити те, в що віримо. Якщо ми вважаємо, що це дійсно смерть з руками, як вони кажуть, да, оці всі ігрові штуки, і скільки вона забирає життів в буквальному сенсі, розбиває родин, то за будь-які гроші ми це рекламувати не будемо.
ну, по суті, так і є.
Вибачте, тому що ми знаємо, як це працює. От, є обмеження закону не просто так. Тут блогерка ця порушує цей закон, вона в камеру отак от розказує, що ну порушила і що, прекрасно, все одно в мене нічого не буде. Зараз я вам розкажу, як можна порушувати закон і нічого з цього не мати. Ви знаєте, один класна людина сказала таку річ. Я думав, що коли з'явиться інтернет і з'являться соціальні мережі, це максимально принесе прогрес. А насправді це дало можливість множити невігластво мільйонам людей, які до цього множили невігластво у своїх дворах, у своїх норах, вибачте, і спокійно собі сиділи, були маргіналами. А тепер вони через те, що у них є телефон, і рука, і рот, і очі, можуть це все множити і ще й отримати за це гроші. Ну, такий світ, нічого не поробиш.
Ви знаєте, єдиний плюс, от ми, наприклад, зробили матеріал, і я іноді, буває, навіть показую наші сюжети сніданківські своїм дітям, Коли намагаюся їм донести, як влаштований цей світ, тому що вони бачать картинку яскраву і думають, що все так легко і просто, що ти зараз раз там щось встановив, якусь кнопочку натиснув і отримав мільйон.
Угу.
А насправді, коли ти показуєш, в тому числі, ця ж блогерша, вона є для багатьох авторитетом, насправді, в неї шалена аудиторія.
Ну, ясно, рольова модель, там всі діла.
Коли ти на пальцях отак пояснюєш, що от подивіться, ніякого виграшу не було, і це все просто задля реклами зроблено, то іноді навіть підлітки дослухаються, чесно скажу.
Ой, слухайте,
Тому, можливо, комусь стане в нагоді.
довіра дорого коштує, і дякую вам за неї.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.